Понад 2,5 тисячі маленьких громадян міста виховуються у 12 дошкільних закладах та НВК номер 3. За статистикою, народжуваність у Бердичеві зростає. Отже, вихованців у садочках стає все більше. Тому ці заклади перевантажені. На 100 дитячих місць припадає 150 дошкільнят. Відкриття нових дитсадків, на думку міського голови, сьогодні чи не найголовніша проблема дошкільної освіти. Це стосується у першу чергу віддалених мікрорайонів міста, відмітив Василь Мазур на зустрічі з мешканцями Червоної гори.
Найгірша ситуація – це по районі цукрорафінатного. Там ми в цьому році знімаємо цю проблему, бо ми перевели в школу, ми відкрили школу і будемо зараз десь порядка 1,5 мільйона вкладемо і буде мати садочок. А по вашому мікрорайоні розробляємо документацію. Один варіант на базі школи номер 12 будемо робити, а другий варіант попробуємо все-таки через Генеральну прокуратуру, через всі структури попробувати провести реприватизацію того приватизованого, недобудованого дитячого садочка, який сьогодні є тут, і який продали без відома міської влади. Це дуже серйозні речі. Він, якби сьогодні повернути його в комунальну власність, то ми буквально за рік, за два ми могли побудувати нормальний дитячий садочок. Я підприємцям, які сьогодні викупили, і ще раз звертаюсь з цієї трибуни до них, ми їм пропонували будь-які приміщення по центру міста, тільки щоб вони пішли на зустріч. Я думаю, якщо вони хоч трошки люблять місто Бердичів, вони патріотами, то вони на це повинні піти.
Наразі, говорить головний архітектор міста, розробляється новий генеральний план забудови міста. Він передбачає у кожному мікрорайоні та житловому масиві наявність дошкільного дитячого закладу.
В новому генеральному плані буде передбачено і розширення, реконструкція тих дитячих садочків, які існують, а також буде передбачено будівництво нових дитячих садочків, там, де їх нема, або де відбулося перепрофілювання.
На колегії управління освіти і науки була затверджена програма розвитку дошкільної освіти до 2012 року. Її реалізації приділяється серйозна увага з боку міськвлади та освітян.
На даний час іде цілеспрямована робота по створенню гнучкої системи надання освітніх послуг, які б задовольнили потреби дітей та їх батьків. Це створення груп короткотривалого перебування дітей в дошкільних закладах, створення груп з гнучким режимом роботи. Вживаються дієві заходи щодо забезпечення зміцнення та осучаснення матеріально-технічної та навчальної бази дошкільних закладів. На даний час здійснюється безперебійне фінансування витрат на утримання дошкільних навчальних закладів.
За останні роки збільшилися видатки як в цілому на дошкільну систему, аналізує Надія Мазуревич, так і на кожну дитину зокрема.
Наприклад, якщо в 2005 році було використано 5 мільйонів 455 тисяч 720 гривнів, то в 2006 році вже було використано 7 мільйонів 388 тисяч 177 гривень. Конкретно на кожну дитину у 2005 році було заплановано і використано 2262 гривні, а в 2006 році 2981 гривня. Так уже на 2007 рік заплановано використання видатків на одну дитину 3696 гривень.
Здоров'я дітей – пріоритет сучасної дошкільної освіти. У місті відбувається удосконалення мережі дошкільних закладів компенсуючого типу, де здійснюється реабілітація і корекція здоров'я дітей з вадами у фізичному розвитку.
Понад 70 дітей одночасно із здобуттям дошкільної освіти отримують лікувально-реабілітаційні заходи у санаторних групах. 180 дітей у спеціальних групах для дітей, які потребують корекцій фізичного або розумового розвитку.
Такі групи протягом останнього часу були відкриті рішенням міськвиконкому у ДНЗ номер 4 та 11. Незабаром це відбудеться і у 22-му садочку. Понад 300 педагогів працює у дитячих дошкільних закладах. Разом з батьками вихованців вони намагаються вирішувати проблеми дошкільної освіти.